Ця спартакіада відбувається вже вдруге. Всіх її учасників привітали організатори змагань в залі військового інституту.
Сильна молодь, здатна і готова захистити державу, це запорука того, що ворог не пройде, що буде перемога за нами. От. На сильну державу не дуже хочуть нападати. Її поважають, з нею рахуються, з нею співпрацюють.
Далі юнаки на стадіоні військового інституту змагались в естафетах, збігу та техніці, підтягувались на перекладині, метали гранату на точність, виконували різноманітні вправи, які їм показували курсанти військового інституту.
Дані змагання проводяться для сприяння військово-патріотичного розвитку, для сприяння розвитку та популяризації спорту серед молоді, ну і, звичайно, для пропаганди здорового способу життя. Я сам займаюся спортом, займаюся військово-спортивним комплексом і вже на сьогоднішній день виконав розряд кандидата в майстри спорту. Звичайно, всім раджу займатися спортом, тому що дійсно так зміцнює здоров'я.
Більшість юнаків у всіх видах програми продемонстрували достатню підготовку і в майбутньому прагнуть поліпшити свої результати.
Учасникам АТО приємно буде побачити по телебаченню, як ми їх підтримуємо тут. Так.
Як готувались?
Ну, кожен день займався, спеціальну їжу їв, готувався, там у школі консультували нас.
Я метав гранату, тренер... тренувався в школі, на перервах там, та на деяких уроках фізкультури. Ну, кидав гранату на точність вже.
Ну і як, задоволений результатом?
Не, не дуже.
Учасники змагань побачили показові номери з рукопашного бою, гирьового спорту та художньої самодіяльності. Всі переможці нагороджені призами від організаторів.